Доброго дня! Сьогодні в продовженні нашої валютної історії ми з вами розберемося, як правильно відобразити інвойс вхідний. Тобто вам надійшли товари або послуги, і ви мусите їх відобразити як імпорт. Та? Тобто це надходження ваших ТМЦ із-за кордону. Для цього призначений звичайний документ, з яким ми вже привикли працювати, який називається «Надходження товарів та послуг». Створюємо його з видом операції «Покупка комісії». Так, є. Контрагент обираємо іноземець, ми його готували в попередніх наших відео, на цьому зупинятись не буду. Обов'язково контролюєте курс валют. Як їх встановлювати, також є в попередніх відео, будь ласка, прогляньте це. Курс має бути на день здійснення операції, обов'язково. Так, обов'язково отут має бути організація, основний склад, склад, на який ваші ТМЦ будуть надходити. Додати матеріал. Ну, допустимо, в мене матеріал надходить. Так, без ПДВ. Угу. Але головне, отут пам'ятайте, без ПДВ, але все одно, якщо ваша діяльність оподатковується ПДВ, то має бути оподатковане ПДВ. І давайте додам ще матеріал 2, якийсь, який-небудь. Якого в мене взагалі немає, тому я одразу і створю матеріал 2. І 10 штук умовно за ціною якоюсь отакою от. Рахунок 201, тобто стандартний рахунок для оприбуткування ТМЦ, оподатковане ПДВ, тому що ваша діяльність оподатковується ПДВ. Провести дебет і кредит. Ось. Дебет 201, кредит 632, тому що цей рахунок використовується для розрахунків саме у валюті. Уже вказано, що ця сума у валюті.
Так, у валюті USD. Відповідно, сума, яку ми вказували, ось вона 130 і 14 тисяч, уже в валюті. Так, відповідно, ми маємо перерахунок в гривню, тому що все-таки облік в Україні ведеться в гривні і паралельно може вестися в валюті розрахунків. Тому пам'ятаємо, що оці суми, які ми отут от вносимо, ми їх вже вносимо у валюті. Так? Тому що якщо ми підтягнули договір контрагента, який є нерезидентом, у валюті, а ми пам'ятаємо з попередніх відео, що ми створили його у валюті, то всі числа, суми і так далі, які спостерігаються в цьому документі, є у тій валюті, у якій ваш договір, тобто ту, яку ви вказали при створенні договору конкретного контрагента. Провести і по факту все, ваші ТМЦ є оприбутковані. Ми можемо це перевірити в оборотно-сальдовій. Давайте глянемо загально за перший місяць. У мене має бути дебет по 20-му рахунку. Ось він є. Звичайно ж, в гривневому еквіваленті. Можна розглянути партії і отут можна глянути кількість. Отак от найкраще дивитись на оборотно-сальдову для аналізу. От є матеріал 1 і є матеріал 2. Так? Ось є цей, що у валюті. Також ми маємо проконтролювати 632. Ось він у нас є. Тут дещо цікавіший варіант. Одразу вам показує гривневий розрахунок, але ви можете додати валюту і договір. Показники отак от. От і ви будете бачити контрагент іноземець в гривні, договір поставки в гривні і окремо валютну суму. Тобто от вона гривня і от вона в вашій валюті. Сумарно.
Так, звичайно ж, що це ви відобразили інвойс. Але окрім інвойсу, ще ж, скоріш за все, у вас буде ВМД. Так? Звичайно, що всі витрати, пов'язані ВМД на всякі там пошлини і так далі, все повинно бути віднесене на собівартість цих ТМЦ, які ви імпортували. Тому ми це розглянемо у наступних відео. З відображенням інвойсу ми розібралися. Тому на сьогодні до зустрічі. Не забувайте лайкати і підписуватися на канал для того, щоб бачити всі наступні відео. До побачення!